Кажуть, що день зимового рівнодення – це магічний день для всіх. І ця умова – це покровитель цього свята планета Сатурн, як управитель знаку Козеріг. Цей тиждень також наділений аспектом реалізації бажань з двадцятого по двадцять четверте грудня. Також цей день сприятливий для налагодження стосунків, для налагодження фінансових операцій, покупок, оскільки вдасться налаштуватися інтуїтивно, відчувати, чи дійсно це ваше, чи ні. Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про астрологічні тенденції з двадцять першого грудня по двадцять сьоме грудня. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, а також ставте лайки, пишіть коментарі. Це мене дуже підтримує та мені дуже і дуже приємно. На цьому тижні починається свято зимового рівнодення. До дня зимового рівнодення дуже важливо зробити енергетичну чистку простору, тобто вам має бути легко та чисто довкола. Вважається, що сила цього свята сконцентрована в день самого рівнодення та три дні після. Хочу вам сьогодні розповісти глибинний астрологічний сенс цього свята. двадцять першого грудня о двадцять третій сорок Сонце перейде в нульовий градус Козерогу і відкриє портал зміни циклу. двадцять другого грудня Сонце буде випромінювати найбільшу енергетичну силу. В природі це вважається часом перемикання циклу. І в наших руках можливість скористатися цим етапом та почати новий цикл в своєму житті. Це свято обумовлює силу особистості, тобто силу її волі та її свідомості. Дуже важливо розуміти, як дійсно можна зробити якісний стрибок, як можна взяти, прийняти та використати всю силу цього свята. Є одна умова, про яку мовчать, коли кажуть, що день зимового рівнодення – це магічний день для всіх. І ця умова – це покровитель цього свята планета Сатурн, як управитель знаку Козеріг. Задача при патронатстві Сатурна – доводити задумане до беззаперечного результата, робити ідеальним все те, за що людина береться. Тобто відчувати відповідальність за результат і, звичайно, за свою долю також. Це активна позиція, яка спроможна пройти будь-які обмеження долі. Вона може проявитися, коли людина розуміє закони матеріального світу.
Розуміє силу Сатурну, вершителя обумовленості часу в цьому світі. Коли в натальній карті на проблему вказує саме Сатурн, тобто кармічність її проявленості, людина може відчувати безвихідь в цьому питанні, адже його природа в матеріальному світі може давити, тиснути. Тобто відчуття, коли здається, що це крест долі. Таке відбувається, якщо не розуміти конкретно, як в вашому випадку і які задачі ставить Сатурн перед вами. Для цього прошу до мене на астрологічну консультацію, розбору вашого кармічного накопичення. Якості цієї планети – концентрація, прийняття та беззаперечне розуміння, куди мені слід рухатись. І саме такі якості цієї планети народжують глибину самоусвідомленості та розуміння сенсу, переходу до більш вищого рівня. Людина бере свою долю у власні руки, починаючи свідомо піклуватись про себе, про якість свого життя. Козиріг, він ставить цілі, і він настільки сфокусований, він настільки націлений, бо він зберігає спокій. Він не думає про те, що в нього не вийшло минулого разу і що там буде в майбутньому. Існує він, цей момент і його ціль. Ціль по природі Козирогу – це внутрішній стержень, котрий дає можливість сублімувати, тобто перетворити дух в матерію та навпаки. Енергія Козирогу, вона непорушна. Я зараз вам намагаюсь транслювати цю енергію, щоб ви змогли нею насититись, впитати в себе. Це свято потужне, але умови я вам зазначила. На світанку двадцять другого грудня сонячна енергія буде надсильна, оскільки Сатурн пов'язаний з родом, з кармою, тому в цей ранок дуже важливо помолитися, зосередитись, дякувати пращурам, відчути своє місце в родовій системі. Використовуємо цей день для магії проєктування, реалізації ваших задумів, перемикання циклу вашого життя. Щодо аспектарних положень, Юпітер до неділі двадцять п'ятого грудня в квадраті з Сонцем. Обов'язки можуть виводити з себе, може бути складно почути іншу сторону через кардинальність свого рішення. Варто помічати та працювати над різким включенням в ситуацію та чутливістю «я» до критики, до викликів та суперечок. Найголовніше, будь-яка суперечка наразі це безглуздя. Простежується тенденція впевненості у своєму.
Оскільки Юпітером наразі управляє ретроградний Марс в Близнюках, можливі ситуації з ряду непорозумінь та недомовок. Цей тиждень також наділений аспектом реалізації бажань з двадцятого по двадцять четверте грудня. Уран в з'єднанні з місячним вузлом майбутнього в точному тригоні з Венерою двадцять другого грудня. А оскільки Венера управляє Ураном в Тельці, важливо зуміти в потоковому стані відчути свої бажання, відчути, куди саме вам зараз приємно рухатись, приємно направляти свої сили. Щиро та беззаперечно захотів чогось, ви зможете притягнути це в своє життя. Враховуючи прагматизм земної стихії, бажання мають бути чіткими, конкретними та співпадати з вашою глобальною ціллю. Повторюсь, що цей аспект активний з двадцятого грудня по двадцять четверте грудня. Можливі стрімкі зміни в стосунках, відчуття іскри, також зміни прибуття в фінансових аспектах, почуття творчого потоку, що принесе вам сприятливий результат в матеріальному світі. двадцять третього грудня, в п'ятницю, о дванадцятій сімнадцять відбудеться новий місяць у другому градусі Козерога. Як ви вже зрозуміли, цей новий місяць буде наділений особливою силою, силою зимового рівнодення. Важливо провести його в більш піднесеному стані, маніфестуючи ваші цілі та плани на майбутній місяць. Але не забуваємо, що Марс поки що продовжує свій ретроградний рух. Тому справи можуть йти дещо сповільнено, і дуже важливо наразі створювати баланс з рутиною, налаштовувати її так, щоб ви відчували натхнення. Стосунки Сонця та Юпітера, зв'язок останнього з Марсом можуть підбурювати ваші амбіції, підбурювати прагнення кращого і, як слід, відчуття незадоволеності справжнім. Дайте собі час, дайте вашій справі час, які б почуття вас не навідували. двадцять четвертого грудня сприятливий день як по місячному календарю, так і аспектарно для продуктивності, для включення, для того, щоб продемонструвати собі, Всесвіту, що ви дійсно берете відповідальність за свої дії, що ви дійсно берете відповідальність за взяття своїх вершин. Також цей день сприятливий для налагодження стосунків, для налагодження фінансових операцій, покупок, оскільки вдасться налаштуватися інтуїтивно, відчувати, чи дійсно це ваше, чи ні.
А двадцять шостого грудня йде тенденція консервативності та можливі зриви планів. Місяць йде на квадратуру до Урану та рухається до Сатурну. День краще націлити на працю, до якої ви не могли підійти. Вона вам, наприклад, здавалася надто складною, чи ви ніяк не могли відчути концентрацію. Важливо тільки захопитися в цей час. Також можливий консерватизм у почуттях, непорозуміння себе на фоні підриву почуття спокою. Я була дуже рада сьогодні з вами поспілкуватися, ви в мене найкраще. Обов'язково пишіть ваші враження та до нових зустрічей!